Сьогодні займався клубнікою. Ось там косив у нашому дальньому вуглі. Уже досить велика трава була. І тут навіть, де я косив минулого разу, вже сантиметрів на 10 виросла. Тому мульчував клубніку. Отак виглядає тепер наша клубніка. Не вся, правда, ще. Я за сьогодні встиг зробити 4,5 рядки. Оце половина. От, цвіте гарно. Оце не зроблений рядок. Ну, тут треба ще трохи підполоти. Чомусь якось так, що ось там далі менше бур'яну, а ось тут спочатку більше. Може, вологи більше, може, тут якби затіння. От цвіте клубничка. Тут у нас часничок насіявся. От, так що тут треба ще підполоти, бо трошки наросло бур'яну. От тут діти так катаються на квадроциклах. От. Отут я цілий рядок замульчував. От там прогалина є. Думаю, там посіяти ще дещо. Ну, так. 1,5 години йде на один рядок. От. Тут теж покосив, вже стало чистенько. Ось смородинка засипана теж травою. Тут часничок росте. От. А тут цибулька, яку я мульчував тиждень тому. Ось так виглядає. Ну так, якщо на неї дивитися, зараз може не дуже видно, то вона, мабуть, трошки і стало їй краще, ніби як. От, поки мене не було, за тиждень доріжки заросли, але сьогодні не було часу цим займатися, тому вже наступного разу, мабуть, тут буде ліс. От там посіяв кабачки, накрив.
Отак виглядає город. Там ще остався трикутничок. Ну і ще садок. Там не кошений садок, ось там кусочок. І тут трикутник, не знаю, якщо вдасться виполоти великий бур'ян, то буде добре. Якщо не вдасться, то прийдеться викосити. Бо наступного разу потрібно буде ще домульчувати клубніку. Це треба буде садок викосити. Ну і тут ось так такі бур'яни поросли. От у мене тюльпан десь сам насіявся. Ось смородина. Одна, друга. Ось там третя. Це агрус. Один кущ і другий кущ. Так, це у нас щось плететься. Невідомо як називається, але плететься. Ну, росте не дуже швидко. Може, холодно було, а от малина з кожним тижнем стає все більше і більше. Ось вже рядок виділяється. Я думаю, що наступного тижня вона вже перегонить хопту. От, так що тут ще залишилося трошки порядок навести. З цієї сторони вже голо. І там навіть відкрилася чорна малина. От, до речі, зараз покажу. Тут ростуть гриби. Я не знаю, звісно, що то за гриби, але виглядають вони отак. Може їстивні, може не їстивні, але зараз якби квітень місяць. Не знаю, що це за гриби, але ростуть вони купами. Я тут їздив газонокосілкою і трохи їх десь позбривав ось так купою. Ростуть це одна купа. Десь тут ще є. Може, так швидко і не знайду, але зустрічав щось. Ага, ось. Ось тут була купа. Ось купа.
Ну, щось 5 куб. От, отак виглядає чорна малина. А першому думав, що пропала. Шукав, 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 а вона ось вилізла, так що росте нова. Оце це треба буде все це ще виполоти, але тут так покосив, так що вже трохи світла є. Ну і потихеньку росте. Набирається сил, тому що якось тяжко їй тут дається рости. Ну, але надіюсь, що все буде добре. Ось, вже цвісти буде. От. Так, це в нас чорна малина. Ну, власне, все. Там ще понакривана цибулька росте, редька. Редька, по-моєму, третій тиждень пішов. Ну, тільки-тільки почала в'язатися. От. Морква ще не лізе, немає. На цьому все.